Всем привет! З вами SpiDiX, і сьогодні ми починаємо грати танки онлайн. Зараз загрузиться, і я продовжу. Новою загружилось, в мене рядовой, я створю новий аккаунт. Так, я повернусь, коли створю новий аккаунт. Я створив аккаунт, і мене зразу в битву кинуло. Ого! Тут жорстко все. А, рельса! Закул. Кіл. І ще один кіл. Нет, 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 нет. Рельса. Ще й підлагою, о, кріт. Нема кріта. Зажарі жига. Кіл, мій кіл, жига. Ха-ха-ха-ха. Фак, тупий твінс. Головастик! Той головастик мені вже надоїв. Мій більший аккаунт, там де рядовий, SpiDiX, знизу риска 2017. Подивіться на мій ник зараз, тільки там знизу риска і 2017. Хто хоче, добавляйтесь. Умри. Умри. Расстрелять. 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 Бум! За 2 хвилини рядовий. Розкачка. Попав. Розкачка. Попав. І вбив. Може, сьогодні до єфрейтора прокачаємось? Ах, він. Допоможи мені, Твинс. Та не той Твинс. Яка званка Твинс? Тануа, якась Тануа. Ну, головастик. Час вже давно тобі помститись. Тут всі на твинсах, а я буду на рельсі. О, ще рельси є. Кіл, помста. Так, це хто зробив? Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мій корпус витримав. Корпус красава. Убить. Ушатать. Корпус красава.
Кіза віп. Не, в неї лагає. О, ні, заспавнилось. Ще заспавнився. Не убивай меня. Вбив. Зробив кіл. Ні, з нас буде. Нас стане одної хвилини. О, в мене є перевага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Умри, умри, мразь. А! А, аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. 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 Не вбивайте меня. Єй! Головастик. Я на другому місці. Знов Твинс. В наступній серії ми купимо рельсу. Ти попав. В наступній серії ми купимо рельсу, васпик і вкачаємось до ефрейтора. Наступне з... А, підлагує. ДДшка! Не попав! Мазило нубське. Не попало. А я вбив. Нет! Зараз кажу, 5 хвилин ще знімати. Ах ти, Таня. Ах ти. Новобранець сидить тут такий. Щось там робить, не робить. Пишіть в коментарі мої помилки, я їх буду виправляти. Ми ще будемо знімати з Lokotron. Кіл. Ой, ефрейтор, гром, гром, гром. Ні, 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 ні. Не розстрілюйте, а Твинс. Сунься, Твинс, я не хочу бути розстріленим.
А той гром прийшов і всю репутацію собі забрав. Тупий гром. Давай сам на сам. Сам на сам. А я сказав. Фак, не з того боку. Я сказав сам на сам! Уа! Дикі твінси. Дикі, дикі релі. Назву цю серію "Дикі рельси". Дикі рельси, бо вони на диктаторі рельси і ще й вони оскаженіють. Ну і твінси мені не подобаються, але більше рельси! Простріл! Вот чому я ненавиджу, коли проти мене грає рельса. Нам ще 3 хвилини 50 секунд знімати. Рельса, будь ласка, дай мені нормально вбити його. Я тобі нічого не зроблю. Добре, я тікаю від тебе. Добрий день. <laughs> І до побачення мені. 15 кілів, йо-моє, був на першому місці. Що за кнопка? Так. Що це перебило, то я тільки знайомлюся з бендікам. Бо незвичайно манлива кнопка. Ха! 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 Дурно я так стою зараз. Мене ушатають? Єй! Є, є, біч! А нет, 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 а нет. А нет. Фух. Жига. Я ще буду знімати танки X, але сам, бо в локотроновому компі, я не знаю, лагають танки X. Ну, я не знаю, чи в мене будуть на записі лагати. Якщо будуть, то я не буду знімати їх. Якщо не будуть, то я буду знімати. Як коли? Вже 8 секунд 41 секунда йде. Ой, 8 хвилин 43 секунди. Ну, може, вже більше. Я не знаю, як ви там після паузи. Ай-ей. Проривання. Тупий. О, я на шафті. Я попадаю. Я на шафті, я шафт. Блін, його вбили. Шафт — це така пушка, яка відкривається від мастер капрал. Ми ще туди дійдемо, не треба ще спішити до всіх тих пушок, вона ще коштує дорого.
Добрий день. Добрий день. Hasta la vista. Ну, ми вже наполовину підійшли до. Так, Реля, це ти була? Це ти вбивала всіх? Видно, видно, що ти, а я тебе вб'ю. Гром, я зараз йду на самовбивство, але гром! 22 кіла. О, Твинс. А, Спарта попав. І вбив. А, 4 кіла за 30 секунд не встигну. Нам ще лишилось 30 секунд знімати. Ну, може, чуть-чуть більше, бо я ж там буду ще прощатися. Ого, Твінс! Ото ти жопа жорстка. Ну, кріт! Не попав. Є! Є! 5 секунд лишилось. Мене зараз рельса уб'є. Ні. Так, ну всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заглядайте на канал Lokotron. Всім дякую за просмотр. Всім пока!